Зараз це в нас е, наше АТО, так ми називаємо наша війна. Дай Боже нашим військовим завжди тільки перемагати. Боже їм поможи. Ми здобули з вами незалежність, і ось на цей день, як незалежність звучить між нами. У нас незалежність. Від кого? Від чого? Вбиваючи правду, всміхається кат. Ми ж, Боже, не злидні, ми ж, світе, нележні. Криваво імперія стука до, до хат. Чому ж тисячами, труною сповиті, у чорному горі з крильми янголят вертають до хати улюблені діти? Аби вже ніколи рідні не обнять. Схиляється небо землі на долоні, і капають зорі сльозами війни. І сонце заходить навіки за скроні, впікається в пам'ять, у гнів сивини. І болем червленим по душах, по жабрах стьоба відчайдушно своїх і чужих, розплата свята і приватно-державна, ще смертним покаже, де правда лежить.